Всіх вітаю! З вами Марія і наша з вами рубрика «Приготуйтесь до наступних подій». Читала коментар, давайте, може, ще в когось є таке питання, то давайте я поясню, бо на початку я пояснювала, але ж, ну, це ж було вже давно. Дивимось з вами, дивіться, в мене, ну, там, де я живу, відео виходить о сімнадцятій годині вечора. Е, відео на наступний день, щоб у вас був час приготуватись. Воно так і називається «Приготуйтесь до, до наступних подій». Починаємо завжди з особистого життя. Давайте починаємо. Що вам треба знати про ваше особисте життя? Угу. Дивіться, симпатична ситуація. Королева Пентаклів у нас тут виходить, тобто жінка сімейна, жінка, яка, знаєте, от керує сімейним бюджетом або багато чого в сім'ї на ній, на її плечах, на її розсуд відбувається. Ось тут буде якась можливість, якесь, знаєте, як якась пропозиція, яку буде, буде обговорювати з кимсь в сім'ї. Домовлятись про щось, розгледіти щось треба буде, або, знаєте, як пошукати якусь інформацію. Це як з кимсь з дітьми буде щось там прояснювати. Ну, це будь-що може бути. І, знаєте, більш за все тут як з молодшим поколінням щось буде, ну, як питати, як розпитувати, або дітки будуть щось розпитувати. Якась така ситуація, яка от зацікавленість в чомусь є, і оця зацікавленість, вона буде обговорюватись. Ну, таке, знаєте, приємне. Це таке, що не викликає ні остраху, ні про щось, щось таке, знаєте, попереджати дуже треба. Давайте розгледіти треба ще ж сферу кохання. До чого вам тут готуватись? Так, ну, дівчатка, тут більш за все, або хлопці, більш за все йдеться про сімейних людей. Або, дивіться, якщо хтось з вас зустрічається з людиною сімейною, і людина буде зайнята саме сімейними справами. Якийсь там, знаєте, от, наприклад, там день народження чийсь, або якісь, ну, там, там свята а, сімейні, ну там з когось там з родини, або якісь там, наприклад, от, ну як зазвичай в цей день люди в цій сім'ї щось таке роблять, там їздять кудись, там десь, там, наприклад, зустрічаються на закупівлі якісь, на, ну, там, на вихідні. Тут більш така ситуація, це, це ви будете знати про це, це буде вам як заплановане, сказане. Ну, от плани у мене такі, тож знай. Для кого хто слухає, ви сімейна людина, ну це, знаєте, сфера кохання буде більш підпорядкована в цей день, дійсно витратам на сім'ю. Ну, коли щось там будете вирішувати між собою, як правильно вчинити, яким чином там ви витрачаєте гроші, що ви плануєте, що ви, де ви і як ви. Робота. Що вам треба знати в цей день про вашу роботу? Ну, це не так, що в цей день ви будете там дуже щось опрацьовувати. Хоча в когось і так може. Ну, люди працюють насправді сім днів на тиждень, у кого там в який день робота. Це ж вихідні, це не привід не думати про роботу. В когось тут буде ситуація, яка, знаєте, вами відтягнута буде. От ви можете запланувати, але ж, наприклад, після вихідних розпочнете. Вкладання таке буде в роботу, але ж дійсно, от знаєте, як це не поспіхом, це не так, що от щойно прийшла думка, ви одразу кинулись відпрацювати цю думку. Це як пошук інформації, це треба як якісь питання прояснити, якось розглянути ситуацію з іншого боку. Знаєте, як незвичним шляхом щось проробляти. Воно може бути така ситуація, що не всім там сподобається ваш, ну, якби, Ваш шлях в роботі. Але ж, ну, от, це, як знаєте, ваша якась цікавинка буде пропрацьовуватись все ж таки. І для когось з вас ви будете навіть приховувати те, що ви будете робити найближчим часом в роботі. Наприклад, от якась там ідея у вас зародиться в голові, і ви не будете її з кимсь обговорювати, ви будете її, знаєте, як шукати можливості, але ж самотужки і тихенько так. І докладати багато зусиль. Для когось будуть такі, знаєте, моменти, коли посперечатись хочеться, але ж там, там не дуже то і поспішайте, там не такі, щоб ситуації, там просто ви з кимсь не зможете домовитись, вас не будуть розуміти, от навіщо та саме так робити. От вона вистрибує, я її, вона ж, ви ж пам'ятаєте, лежала тут. Я її в колоду перемішую, а вона вистрибує. Це якась ситуація, коли ви як ота біла ворона в колективі можете бути. От зі своїми ідеями, зі своїми якимось, зі своїм баченням ситуації або людей по роботі. От якась така може бути у вас ситуація. Давайте розглянемо, до чого вам готуватись, от що вам треба буде прийняти. Да, все. Гроші треба буде прийняти. Я думаю, що тут не дуже треба готуватися, завжди готові. У вас дійсно, от знаєте, особливо ті, у кого вже аж занадто треба ті гроші отримати, коли вже, ну, от нема, вже нема, вже все, вже край. То готуйтесь, будуть вам ті гроші. Будете радіти. Від чого ж тоді і одразу на закупівлі. <laughs> Від чого тоді відмовитись треба? Ну і треба ж теж готуватись до такого, від чого треба буде б відмовитись. Так. Дивіться, король Пентаклів, імператор, тут чоловік, який, от знаєте, як в вашій сім'ї він найголовніший. Він керує усіма процесами в сім'ї, він, від нього йдеться от все. Знаєте, він як диктує, що там, як там треба буде.
робити. Тут буде втрата балансу, от рівноваги. Чи, чи через такого чоловіка, чи от це буде втрата його рівноваги. От відмовтесь від хвилювань через цю ситуацію. Тут може бути як завгодно, ви можете розсваритись в цій ситуації, можете, знаєте, не зрозуміти один одного, бо підглядаю, тут луна у нас показана, це може бути ситуація, яка, знаєте, от вона вам не зрозуміла буде, і вона буде лякати. Саме тому ви будете дуже так схвильовані в цій ситуації, знаєте, навіть так може бути і втрата сну. Але ж не хвилюйтесь, воно налагодиться. От як буде втрачена та рівновага, так вона і повернеться потім. Так, що, чого не уникнути вам? Давайте це розгледіти треба ще ж. Чого вам не уникнути? Угу. Ух ти ж, як тут? Так, ну, дівчатка. Дівчатка, хто Україна, от хто ми тут. Ми тут, ми залежні від військових дій. І тут ситуація, яка вона ще не скінчується, вона ще продовжується. І цього ж не уникнути. І тут якісь знов військові дії, і знов може бути гучно, і це більш за все для тих, от хто ви живете близько до тих місць, де дуже гучно. Тож ситуація, воно потім знов все якось буде тихо, спокійно, але ж якась ситуація може бути тут, може щось літати. От ті мопеди, отаке, бо багато і маленького показують. Тож ситуація, ну так, ми, ми від цього зараз залежні, шкода. І е, поради від вищих сил, давайте пораду побачимо.
Так, ну дивіться. Тут розвиток для когось з вас в робочій сфері малюють. Може бути це з вашим чоловіком пов'язано, навіть Аліска прибігла, де розвиток, да? Може, це ваш керівник, король жезлів, може бути ситуація, ну, коли хтось з родини, з чоловіків. Тут, знаєте, як правильно обраний шлях і швидкий розвиток. Це ситуація, яка, от знаєте, людині, ну, вона тут виглядає, як, знаєте, от, ну, цього не уникнути. Треба буде щось обирати, і це для людини краще за все. Тут, тут непогана ситуація. Тут просто треба, щоб людина вибирала, обирала в цій ситуації. От знаєте, а, ну, якби враховуючи гармонію, от, щоб воно гармонізувало, щоб воно не було тільки, знаєте, от просто от треба робити і все, і край. А мені не подобається, а мені не хочеться. Вигоряння буде швидко. От на це треба, треба, знаєте, от як розуміти про це, треба замислюватись. Тож обирайте серцем, обирайте те, що подобається, те, що вам дає якусь внутрішню наснагу, те, що вам подобається робити. Може, вас буде перед обранням ставити ваш керівник, тож ви почули. Обирайте те, що вам до вподоби, до чого тягнеться серце. Ось так. Все, на цьому дякую всім. Всім вам гарного дня і гарних подій. І хай все буде так, як не краще буде для вас. Бережіть себе і будьте здорові. І побачимось в наступних відео. Всім пока!